Минає дві тисячі двадцять третій рік. Він поєднав у собі чимало викликів для жителів району. Російські окупанти, котрі розташувалися на протилежному березі Дніпра, протягом року не припиняли тероризувати мирне населення. Щодня гатили по прибережним населеним пунктам. Додало проблем і знищення Каховського водосховища. Майже усі населені пункти залишилися без питного водопостачання. Весь цей час взаємодія Нікопольської районної військової адміністрації з державними структурами, керівництвом області, міжнародними партнерами та благодійними фондами надавала нікопольцям відчуття, що ми не одні у своїй боротьбі. Протягом року до підтримки Нікопольського району долучилися десятки світових та українських благодійних організацій. Серед них благодійний фонд «Співдія», міжнародна глобальна неурядова організація Project Hope Ukraine, американська некомерційна організація Global Empowerment Mission та фундація Говарда Баффета, міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді», ЮНІСЕФ, МОМ, Фонд Віктора Пінчука, Фонд роботодавців України, гуманітарна місія «Проліска», проукраїнська німецька організація «Синьо-жовтий хрест», благодійний фонд «Крила України», благодійна організація «Благодійний фонд «Світ Україна Пологи» та інші. Завдяки їх діяльності на території Нікопольського району люди отримали понад сім мільйонів літрів питної бутильованої та сто двадцять мільйонів літрів розливної води, близько дев'ятсот тисяч продуктових наборів та більше двадцяти тисяч гігієнічних, будівельні матеріали та генератори, одяг та посуд. Благодійники допомагали нам пробурити та облаштувати технічним обладнанням тридцять п'ять свердловин, ще двадцять дев'ять знаходяться у стадії розробки. Важливим напрямком діяльності Нікопольської районної військової адміністрації стала комунікація з представниками Збройних сил України, завдяки якій до військових спрямовується спеціалізоване приладдя, автівки, засоби тактичної медицини та теплі речі. Волонтерський рух Нікопольщини – це потужний елемент системи, завдяки якому швидко вирішуються поточні питання, пов'язані з допомогою військовим, усуненням наслідків обстрілів та підтримки цивільного населення. Органи місцевого самоврядування стали запорукою стабільної гуманітарної ситуації в громадах. Завдяки головам громад ми маємо швидкий зв'язок та взаємодію у напрямку життєдіяльності населених пунктів. Реалізація програм гуманітарної допомоги на місцях, робота пунктів незламності, пунктів видачі питної води, облаштування сховищ та безліч інших питань, котрі мали швидке та ефективне вирішення, стали стабільною підтримкою для цивільного населення. Вагомий внесок у реалізацію багатьох проєктів зробили промислові та агропідприємства району. Чимало питань, пов'язаних з водопостачанням, підтримкою цивільного населення та військових, протягом року вирішувалися саме їхніми зусиллями.
Минають останні години дві тисячі двадцять третього року. І як би тяжко не було кожному українцю жити з болем війни, ми продовжуємо допомагати один одному та підтримувати Сили оборони України.
Сама найбільша мрія у нас, українців, вона одна – це мирне небо. Тож нехай у дві тисячі двадцять четвертому році у наших календарях з'явиться нова, сама важлива дата – це День перемоги.
Сьогодні усіх у нас об'єднує одне – віра у мир, у нашу перемогу, у незворотнє процвітання нашої батьківщини. Бажаю міцного здоров'я. Нехай у новому році не буде підстав для відчаю і песимізму.
Привітання з новим дві тисячі двадцять четвертим роком хочу почати з найголовнішого. Нехай він буде переможним. Дякуємо вам, шановні мешканці Нікопольського району, за те, що ви такі незламні. Співдіємо заради перемоги.
Дорогі наші захисники, усі, хто стоїть на стражі нашої незламної, незалежної країни, колектив благодійного фонду «Світ Україна Пологи» вітає вас з прийдешніми святами. Тримайтеся, ми непереможні, ми незалежні. А, наразі ми допомагаємо всім, чим можемо, і ніколи е, до настання нашої перемоги не перестанемо допомагати нашим захисникам і тим, кому дуже потрібна наша допомога. З наступаючим Новим роком і святами!
Hello, dear friends in Ukraine. This is Jim Morris speaking from Life Church in Bedworth.
Вітаю, дорогі українські друзі! Мене звати Джим Моріс, вітаю вас з Life Church із Бедворд.
We want to bring Christmas greetings, and we are praying that the favor of God and the blessing of God will be on you all.
Ми молимося, щоб Божа милість і Боже благословіння були з вами. Віримо, що у цю пору року, незважаючи на сум, ми все ще можемо відсвяткувати той факт, що прийшов Ісус Христос, щоб врятувати загублених і дати нам надію на майбутнє.
We miss you a lot, and we believe this time of the year, although it's sad, we can all celebrate the fact that Jesus Christ came to save the lost and to give us hope for the future.
І це те, що ми хочемо передати вам сьогодні. Ми бажаємо вам надії, милості та благословень Ісуса Христа.
And that's what we want to bring to you today.
Нехай Бог благословить всіх вас.
We wish you all the hope and all the favor and all the blessing of Jesus Christ. God bless you all.
Бажаю, щоб новий рік дарував вам тільки позитивні емоції. Хай ваші найкращі мрії та побажання здійсняться.
Напередодні свята вітаємо незламний народ Нікопольщини із Новим роком та Різдвом. Бажаємо зустріти його у колі найрідніших, спокійно та мирно. Бажаємо вам мирного неба над головою, затишку, тепла. Нехай ваша праця стане надійною запорукою щасливого майбутнього. Нехай у душі кожного палає вогник вдячності захисникам за те, що маємо можливість зустріти світанок із надією у краще майбутнє. Пишаймося, що ми велика нація.
Бажаю, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції, щоб усі ваші добрі мрії та бажання втілились у життя.
Вітаю вас з Новим роком! Незалежно від складного часу, в якому знаходимося, бажаю вам міцного здоров'я, добра, благополуччя, злагоди.
Найшвидше нам всім перемоги!
Друзі, добігає завершення дві тисячі двадцять третій рік. Майже два роки повномасштабного вторгнення, руйнування, загиблі, поранені, багато крові, горя і сліз принесла нам Російська Федерація. Чи стане нам легше, чи стане нам простіше і краще, коли ми припинимо спротив і опустимо руки? Ні, не стане. Чи зникне війна? Ні, не зникне. Зникне Україна і зникнемо ми з вами. На жаль, не маючи абсолютно ніякого святкового настрою, ми повинні з вами перегорнути цю сторінку календаря і не забувати про те, що ми повинні робити в тилу, яким є наш перший і головний обов'язок. Це обов'язок допомагати тим, кому ще важче, ніж нам, хлопцям та дівчатам, які знаходяться на передньому краю, які б'ються з агресором та боронять нашу землю. Вітаю вас, шановні земляки, дякую вам за вашу стійкість, за вашу мужність і за вашу незламність. Ми разом продовжимо наш шлях у наступному дві тисячі двадцять четвертому році.
Доброго дня, шановні мешканці міста Нікополя та Нікопольського району. Вітаємо вас з прийдешніми святами. З початку повномасштабного вторгнення ви підставили нам своє плече, допомагали нам збором коштів на антидронові рушниці, дрони, рації. І ми вдячні за ту підтримку, яку ви нам надавали.
Ми дуже розраховуємо і сподіваємося надалі на вашу підтримку, що в наступному році ми будемо усі разом згуртовані і наші з вами разом зусилля приведуть нас усіх до перемоги.
Шановні містяни та жителі району, наша душа залишилася з вами, з нашими рідними, з нашими домівками. Але там, де ми, там Україна. Дякуємо за те, що ви були цей рік з нами. І сподіваємося на вашу підтримку у наступному році.
Шановні волонтери, хочемо вам з Авдіївки передати, ну, поздоровити з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, з Авдіївки. Ну, знайте, якби не ви, Гриша бігом, бігом, Гриша вже зйомка. Якби не ви, ми б не встояли. Дуже велика, як говориться, праця і ваша в тому, що Авдіївка ще стоїть. Велика вдячність місту Нікополь, Нікопольському району, громадам. Ну і від мене подяка величезна Львівщині, Миколаївщині, Рацатнова, Богдановка, Зашків. Не буду перечисляти, всі знають. Ну і хлопці особисто.
Дякуємо велике вам, волонтери.
Звідки?
Сумська область. Дякую. Дніпропетровська область. Харків, Харків нас рятує також.
Дякую, Донецька область.
Дякую, Дніпропетровська область.
Дякую, Запорозька область. Дякую, Дніпропетровська область.
Дякую.
Дякую, Дніпропетровська область.
Так назови, які. Ви ж кажіть ще й села.
Дякую, Сумська область.
А Сумська область де саме?
Місто Глухів.
Бо з Сумської багато в нас.
Привіт з Миколаївської області.
А в Миколаївській області?
Первомайський район.
Дякую, Донецька область, Мирноград.
Дякуємо велике. Слава Україні!
Героям слава! Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.